Студент першого курсу відділення експлуатації та ремонту машин Роменського коледжу Сумського національного аграрного університету.
Гладенко Анастасія, студентка третього курсу відділення правознавства коледжу Сумського національного аграрного університету.
Каноненко Катерина, студентка четвертого курсу відділення економіки та менеджменту Глухівського агротехнічного інституту Сидора Артемовича Ковпака імені Сидора Артемовича Ковпака Сумського національного аграрного університету.
Мазіна Катерина, студентка третього курсу відділення правознавства Путивльського коледжу Сумського національного аграрного університету.
Носко Юлія, студентка третього курсу відділення землевпорядкування Прилуцького агротехнічного коледжу.
Піддубна Ірина, студентка четвертого курсу відділення ветеринарної медицини Козелецького технікуму ветеринарної медицини Білоцерківського національного аграрного університету.
Прогонна Таміла, студентка другого курсу відділення економіки підприємства Охтирського коледжу Сумського національного аграрного університету.
Ткаченко Марія, студентка четвертого курсу відділення ветеринарної медицини Малобистровського коледжу Сумського національного аграрного університету. Слово для привітання надається директору Путивльського коледжу Сумського національного аграрного університету Олександру Євгеновичу Тельонкову.
Здравствуйте еще раз. Итак, подошел, как уже в принципе конкурсные такие задания закончились. Все конкурсанты прекрасно справились со своими заданиями. Мне снова захотелось стать студентом нашего техникума, видя вот эту красоту. Но сейчас я, пока там у нас еще некоторые технич- технические некоторые вопросы идут, я немножечко позволю себе маленькое отступление. Я сейчас хочу вручить вот эту грамоту с вот этим скромным конвертом студентке четвертого курса нашего колледжа, студентке, которая четыре года с честью несла знамя Путивльского колледжа Сумского национального аграрного университета. Студентке, которая э, возглавляет сегодня Совет самоуправления нашего учебного заведения. Грамота нагороджується Васильцова Аліна, студентка четвертого курсу відділення Сейчас я зачитаю за что. За активну роботу в органах студентського самоврядування коледжу, активну життєву позі- позицію, вагомий внесок в розвиток молодіжного руху фахівців-аграріїв та підвищення іміджу коледжу. Аліночка, от меня лично огромное тебе спасибо. Ну и сейчас будет правильным э, вручить грамоты за участие в конкурсе «Студент року дві тисячі чотирнадцять». Грамота нагороджується Большак Ігор, студент Роменського коледжу Сумського НАУ, за участь у регіональному конкурсі «Студент року дві тисячі чотирнадцять». Нагороджується Гладенко Анастасія, студентка коледжу Сумського НАУ, за участь в регіональному конкурсі «Студент року дві тисячі чотирнадцять». Нагороджується Ткаченко Марія, студентка Маловисторовського коледжу Сумського НАУ, за участь в регіональному конкурсі. Нагороджується Прогонна Таміла, студентка Охтирського коледжу Сумського НАУ. Нагороджується Носко Юлія, студентка Прилуцького агротехнічного коледжу, за участь в регіональному конкурсі. Нагороджується Мазіна Катерина, студентка Путильського коледжу. Нагороджується Кононенко Катерина, студентка Глухівського агротехнічного інституту. Нагороджується Піддубна Ірина, студентка Козелецького технікуму ветеринарної медицини Білоцерківського НАУ.
І так, досить хвилюючий момент. Нагороджується за зайняте третє місце в регіональному конкурсі «Студент року дві тисячі чотирнадцять» Сумської та Чернігівської областей Ткаченко Марія. За зайняте друге місце нагороджується Прогонна Таміла.
І за зайняте перше місце нагороджується Кононенко Катерина.
Спасибо, дорогие участники, спасибо, дорогие зрители. Я думаю, участников нет повода обижаться на зал. Думаю, что участники доставили нам массу удовольствия. Девчата, ребята, вы все победители. Спасибо.
Урочисте свято конкурс «Кращий студент року» оголошується завершеним.
Шановні друзі, здоров'я вам від води джерельної, багатства від землі святої.
А ще любові ласки Божої ми бажаємо всім вам!